У нас в наявності Audi A сім, і це не просто автомобіль, а дійсно справжня мрія багатьох автолюбителів. Америка, двадцятий рік, комплектація Premium Plus, в дуже багатій комплектації, в цій машині безліч додаткових опцій, зараз про деякі із них вам розкажу. Вставки з натурального дерева, по дверних картах, по центральній консолі, по торпеді. Як бачите, цифрове управління, вже сенсорний екран клімата, підігрівами, мультимедіа останнього покоління, а також цифровий кокпіт. Пробіга у нас тут двадцять п'ять тисяч кілометрів, всі можливі безпекові помічники, є адаптивний круїз-контроль, вона сама тримає дистанцію, приторможує, прискорюється, автоматичне світло, підігрів, вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь і чотиризонний клімат-контроль. Також у нас тут є огляд триста шістдесят, чотири камери по периметру, є передній задній парктронік. Як бачите, навіть можна регулювати кут нахилу спойлера. Запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, чорний шкіряний салон, стійки і стелю перетягнуто в алькантару, також алькантарові подушечки для переднього пасажира і для водія. І це далеко не все. Акустика Bang Olufsen. Зараз покажу вам, скільки тут місця для задніх пасажирів. Місця також достатньо. У них своє сенсорне управління кліматом і підігрівами. Машина дійсно дуже комфортна. З таким пробігом такого року, ну, їх, напевно, на нашому ринку просто не знайти. Ось вам її він-код, кому цікаво подивитися, що з нею було по Америці. Зроблена вона вся по оригіналу. Давайте по кузову перейдемо. Колір чорний металік, автомобіль по передній частині заклеєний захисною бронеплівкою, також кузов покритий захисною керамікою. У нас є два комплекта гуми на двох комплектах дисків. Гума практично нова. Оптика максимальна, колір чорний металік, фарбована вона ідеально, все в прилад, немає жодних питань по якості лакофарбового покриття.
Так, і Audi завжди є Audi, правильно, Андрій?
І Audi завжди є Audi.
Audi треба купувати. Купувати треба Audi, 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 везде Audi. Завжди треба купувати Audi.
Да, у нас Audi дуже багато, але А сім така вона одна єдина в своєму роді. Тому якщо ви хочете стати власником такого ексклюзива, це повноцінний проект, на цю машину ніхто не жалів грошей. Приїжджайте до нас, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.